Професія медичного психолога на сьогодні є найбільш необхідною, перспективною та затребуваною на ринку праці. В Буковинському державному медичному університеті надана ліцензія на підготовку спеціалістів медична психологія за другим магістерським рівнем галузі знань охорони здоров'я з терміном навчання шість років за денною формою навчання. Після завершення навчання здобувачі освіти можуть бути працевлаштовані в закладах практичної охорони здоров'я, лікарні, поліклініки, реабілітаційні центри, соціальні заклади, займатися приватною практикою, бути працевлаштованих в правоохоронних органах, у медицині надзвичайних станів, а також займатися в психотерапевтичних консультаціях. Окрім того, здобувачі освіти можуть продовжити навчання на здобуття наукового ступеня доктора філософії з медичної психології та займатися науковою педагогічною діяльністю. В нашому університеті є всі необхідні умови для підготовки високоспеціалізованих фахівців з медичної психології. Лікарі людських душ, так називають медичних психологів. Отже, медична психологія – це наше сьогодення та наше майбутнє.